У пошуках нової роботи чи додаткового заробітку багато громадян натрапляють на привабливі оголошення з обіцянками високої зарплати, зручного графіка або можливості працювати віддалено. Проте саме ця сфера часто використовується зловмисниками для здійснення шахрайських дій, відомих як шахрайство з працевлаштуванням. Зазвичай схема виглядає досить переконливо. У мережі публікуються вакансії, яка не потребує особливих навичок або досвіду, але гарантує хороший дохід. Кандидат зв'язується з роботодавцем, після чого його просять пройти онлайн-співбесіду, надіслати копії документів або навіть оплатити реєстрацію, медичну довідку, форму чи навчальні матеріали. Інколи пропонують переказати кошти на перевірку платоспроможності або оформлення офіційного договору. Після цього зв'язок обривається, а шахраї зникають із грошима та, ймовірно, з персональними даними жертви. Ще один варіант цієї схеми – надсилання фальшивих чеків. Жертві повідомляють, що вона пройшла відбір і отримає аванс або бонус, після чого надсилають підроблену платіжну квитанцію або скріншот із банківського додатку про нібито перерахування авансу. У додатку платіж може відображатися як «очікує зарахування», що створює ілюзію надходження коштів. Після цього шахраї просять надіслати частину грошей на оформлення документів чи інші потреби. Насправді жодних коштів на рахунок жертви не надходить, і вона втрачає власні гроші, відправивши їх аферистам. Особливо небезпечними є пропозиції роботи, які розповсюджуються через соціальні мережі, меседжери або закриті групи. Шахраї можуть створювати фальшиві сайти компаній або використовувати імена реальних організацій, змінюючи лише адресу електронної пошти чи телефон. Щоб навчити громадян виявляти подібні шахрайські схеми, Кіберполіція України реалізувала проект «Кібербрама». Це інтерактивна онлайн-платформа, де кожен охочий може безкоштовно пройти навчання з цифрової грамотності, дізнатися про актуальні загрози в інтернеті, а також перевірити себе через спеціально підготовлені тести. Кібербрама дозволяє своєчасно виявляти потенційно небезпечні ситуації та приймати обґрунтовані рішення в інформаційному середовищі. У разі, якщо ви підозрюєте, що стали жертвою шахрайства з працевлаштуванням, необхідно зібрати всі докази, оголошення, переписки, чеки, реквізити переказів і звернутися до правоохоронних органів. Важливо також повідомити про інцидент у соціальних мережах чи серед знайомих, щоб запобігти поширенню схеми серед інших людей. Довіра – ключовий ресурс у процесі пошуку роботи. Саме тому її найчастіше намагаються використати зловмисники. Пам'ятайте, жодна легальна компанія не вимагає попередньої оплати від кандидата. Усі фінансові операції, пов'язані з працевлаштуванням, мають бути прозорими, офіційними та підтвердженими документально.